Якщо і далі ігнорувати присутність Поплавського, то він спокійно просуватиме в маси свої крінжі і зашквари. А найгірше, що поп-зірки нового покоління то наслідуватимуть, адже вони бачать яскравий приклад, як крінжі не помічаються, а зашквари пробачаються. То як так вийшло, що Поплавського досі не вдалося закенселити?
Я хочу почати з самого говна.
Мене завжди дивувало, як людина з як мінімум посереднім голосом
Кропива ти моя, кропива.
вже впродовж двадцяти років залишається одним із топових співаків України. Якщо дослідити біографію Поплавського, то нічого цікавого чи несподіваного ми там не знайдемо. Найближче, з чим можна порівняти його кар'єру, це такий собі стафілокок, котрий прижився у вигляді прища на сраці. Вичавити його складно і боляче, та й немає сенсу, адже він все одно повернеться. Маючи солідний бекграунд при совку і порядні зв'язки, у дев'яності майбутній Бетмен очолює Київський національний університет культури і мистецтв. Однак перші негаразди почалися вже в дев'яносто п'ятому, коли на кілька місяців Поплавка усунули із ректорського крісла. Можливо, саме тоді йому і закралася ця підступна думка: аби тебе важче було посунути, твій голос мусить мати вагу. Саме з тих часів і починається проєкт співаючого ректора.
Його знають усі, але сприймає не кожен.
Продюсером стає уже відомий Гадюкіними та сестричкою Вікою Володимир Бебешко, котрий, однак, в нульові уже прославився як дуже безпринципний дядько, котрий може за порядне бабло просунути будь-які співаючі труси.
В дупу гордість.
Впродовж усіх цих років своєю творчістю Поплавок просуває псевдоукраїнську шароварну культуру,
Має сумнівну художню цінність.
котру малоосвічені люди часто плутають зі справжньою українською культурою і відвертаються від неї одразу ж, бо, ну погодьтеся, це виглядає примітивно. Тобто Поплавок порядно так нашкодив іміджу української культури. Я насправді не думаю, що це так задумувалось з самого початку, однак псевдоукраїнський образ дозволив йому не тільки залишитися в топі продовж десятиліть, а й отримати народного артиста від Ющенка.
Боже, який позор, це пізда.
Ми би жили в надто ідеальному світі, якби основним недоліком Поплавського була його творчість. Однак в масовій свідомості він в першу чергу асоціюється з сексуальними скандалами. Мій особистий дружній досвід спілкування зі студентками його університету легесенько так мені натякнув, що вони всі дуже в курсі, хто, коли і за що тісно познайомився з ректором у його кабінеті. Найгірше те, що колгоспний Бетмен – створіння хитрозаде. Він знайшов просто геніальний вихід із ситуації, до котрого би не додумався навіть Джокер у свої найкращі роки. Усі подібні звинувачення у свою адресу він не заперечує прямо, а переводить їх у жарт, ба більше сам розпускає про себе такі чутки.
Богатые мужчины старыми не бывают.
І це просто геніально, адже у масовій свідомості усі звинувачення стають не більше, ніж частина сценічного образу. Насправді це шкодить не тільки дівчатам, котрі стали жертвами його домагань, а й українському шоу-бізнесу в цілому, адже молоді поп-зірки за цим спостерігають і можуть спокійно його наслідувати. Яскравий тому приклад – це Вельбой. Та й нічого дивного, адже він дружить з Поплавським. Але, як я уже зазначав на початку, співоча кар'єра не більше, ніж спосіб утриматися у кріслі ректора, котре дає купу бонусів у вигляді купи бабулетів. Якщо прочухати численні журналістські розслідування, то можемо побачити, що на базі Київського національного університету культури і мистецтв утворено Київський університет культури, приватний. Так уже вийшло, що відраховані з останніх курсів студенти державного університету радісно йдуть навчатися далі у приватний, на матеріальній базі державного, тобто навчаються у приватному повністю на матеріальній базі державного, від чого держава щороку недоотримує мільйони бабулетів.
Чи ти, курва, охренів зовсім, чи що, блядь?
Можемо помітити і зворотню схему. Усі, хто не вступив на перший курс у державний університет, радісно йдуть навчатися у приватний, а потім на останніх курсах переводяться на раптово звільнені місця у державний і отримують диплом там. <clears throat> Стонкс. Маємо купу розслідувань, звинувачень, сумнівну культурну цінність і нарешті впарювання відвертого лайна українцям під виглядом їх же культури. То як так вийшло, що таке явище, як Поплавський, досі існує у дві тисячі двадцять другому столітті? В усьому винні росіянці. Знову. Проблема у тому, що основна аудиторія Поплавського, котра постарше, виросла ще при Союзі, де не було взагалі жодних благ цивілізованого світу. Покоління, котре не вирішує уже глобальні питання, однак звикло дивитися на світ крізь пальці. У їхньому світі подібні зашквари – це щось нормальне, щось те, що можна не тільки толерувати, а взагалі не звертати на це увагу як на моральну проблему. Жах ситуації у тому, що репутація Поплавського жодним чином не постраждає, поки старше покоління не почне мислити як активна молодь. Тобто оці от традиції крінжів і зашкварів можуть за нами ще дуже довго тягтися. А виправлення ситуації потребує неймовірних титанічних зусиль і терпіння.
І що тепер робити?
То що можу сказати, роздупляйте своїх рідних, близьких, котрі його слухають, толерують або хоча б якось сприймають і не бачать у цьому проблеми, адже наше майбутнє в наших руках. А з вами був Михась, сонечки пухнасті, котики волохаті. Можете глянути попереднє відео, де я розповідаю, як гурту «Антитіла» вдалося зняти кліп голлівудського рівня.